Ковель – центр міста. Місцеві мешканці про спокійний сон можуть лише мріяти. Люди скаржаться, вночі біля цього нічного клубу постійні бійки. Куди лише не зверталися люди, вимагаючи спокою, та все марно. Прийшли до народного контролю.
Під моїми вікнами найбільше всього відбувається. Я кажу, що це не культурний заклад, а це заклад бандитизму, проституції і антисанітарії.
Вы не видели, что утром делается тут? Бутылки, сигареты, ой, чого тільки нема.
Пляшки, так?
Активісти народного контролю рушили до міліції, аби дізнатися, що заважає правоохоронцям підтримувати громадську безпеку у центрі міста.
На сесії це питання піднімали перед депутатами, щоб вони обмежили.
Міліція, так, піднімає?
Так, так, ми виходили з ініціативи, щоб обмежити час роботи цього закладу.
Так.
Є проблема з особовим складом, мається на увазі, зокрема, сержантським для патрулів.
То немає людей, так?
Не вистачає людей.
У Ковельській міській раді зазначили, повноважень змінювати режим роботи клубу у них немає. Закрити його теж не можуть. Мовляв, це суперечить законодавству.
Якщо ви візьмете статтю тридцяту закону України про місцеве самоврядування, там чітко написано, що режим роботи встановлюється підприємцем самостійно.
Да, да, да. Юрій, сесія завтра на десяту годину.
А погодження?
Все добренько.
Вони можуть, вони можуть навіть не погоджувати.
Добренько, дякую.
Владці пообіцяли активістам народного контролю, що встановлять додаткові ліхтарі на території біля клубу. Це частково повинно вплинути на забіяк.
Якщо хоча б кілька додаткових електроопор, які кількість тих кутів темних зменшать, тобто це не вирішує проблему, але це робить певний крок до того, що там буде некомфортно те гульдебанити, резюме питання.
Ну, будем, якби воно вирішило питання в додатковому освітленні, питань немає. Завтра поставимо е, там дві чи три опори, якби воно е, дало результат.
У свою чергу власник клубу пообіцяв, що незабаром відгородиться від жителів парканом. Уже навіть є проект благоустрою прилеглої території з парковкою.
Мы будем огораживаться забором типа сетки от этого дома. Будет меняться заезд прямо здесь. Вот так забор будет идти по срезу здания. Здесь будет сделана такая калитка, которая будет на день открыта, на ночь закрыта. То есть, чтобы, ну, возможные клиенты туда во дворы не ходили к ним.
Одним із варіантів забезпечення правопорядку біля нічного клубу є також залучення громадського формування. Це питання сторони також будуть розглядати. Ми ж і надалі стежитимемо за розвитком подій. Вадим Ремісько, В'ячеслав Білов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.